Ви вже чули про рецепт цього морозива? І для цього нам знадобиться. Беремо 180 грам малини та робимо малинове пюре. Додаємо 200 грам грецького йогурту та 70 грам меду. Ретельно розмішуємо, беремо форму для морозива та рівномірно розливаємо. Вставляємо палички для морозива та ставимо в морозилку. Беремо 80 грам чорного шоколаду та розтоплюємо. Морозиво вже замерзло та дістаємо з форми. Поки морозиво не підтаяло, починаємо глазурувати. Перекладаємо на пергамент та ставимо на 5 хвилин в морозилку. Морозиво вже готове. Воно виходить максимально натуральним та дуже смачним. Обов'язково зберігайте цей рецепт та приготуйте своїм рідним та друзям. Смачне та натуральне морозиво, яке готується максимально просто. І для цього нам знадобиться 150 грам полуниці, нарізаємо дрібним кубиком. Ріжемо так само один великий банан, перекладаємо все на тарілку та ставимо в морозилку на 30 хвилин. Вже замерзло, перекладаємо в блендер та додаємо 160 грам вершків. Збиваємо до максимально однорідної консистенції. Ось така по густоті маса повинна вийти. Беремо форму для морозива та наповнюємо. Якщо нема такої форми, можна використовувати маленькі паперові стаканчики. Ставлюємо палички та заморожуємо. Беремо 170 грам чорного шоколаду та розтоплюємо. Додаємо 50 грам розтопленого вершкового масла. Трохи ще розмішуємо та глазур вже готова. Беремо 30 грам смаженого арахісу та дрібно нарізаємо. Переливаємо гарячу глазур у високу ємкість та додаємо горіхи. Забираємо морозиво з морозилки та дістаємо з формочок. Поки морозиво максимально холодне, глазуруємо. Це мій найулюбленіший момент в приготуванні морозива. Перекладаємо на пергамент та ставимо на 10 хвилин в морозильник. Морозиво виходить дуже смачним та натуральним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.